Вітаю вас! Новини на телеканалі С К один продовжують інформувати вас про останні події поточного дня, чим запам'яталося сімнадцяте лютого для Житомира. У найбільшому торгівельному центрі Житомира сьогодні пролунав вибух. З пошкодженої обстрілами Щастинської лікарні евакуювали пацієнтів. Житомирянин може полетіти на Марс. Про ці та інші новини далі у випуску. Олександра Єфремова засудили до арешту, але з альтернативою застави у три з половиною мільйони гривень. Такий вердикт ухвалив Печерський суд Києва. Екс-лідер регіоналів у Верховній Раді був присутній під час засідання та щиро не розумів, за що має нести покарання. Засідання тривало більше трьох годин. На арешт як запобіжному заході наполягали представники обвинувачення. Групою підтримки Єфремова у суді стали колишні однопартійці, а нині обранці від опозиційного блоку Наталія Королевська та Михайло Добкін. Зараз вони шукають гроші, щоб витягнути Єфремова з тюрми. Сам Єфремов каже, що з трьох з половиною мільйонів у нього немає. Між тим, саме що його ще півроку тому вважали одним з головних спонсорів тероризму на Донбасі. Ситуація у Луганській області залишається напруженою. Місто Щастя зазнає постійних обстрілів терористами. Частину мешканців евакуювали в Новоайдарівську районну лікарню, частину у Петрівку, Сєвєродонецьк та Лисичанськ. А військовослужбовців відправили у військовий госпіталь у Сватові. Внаслідок одного з останніх обстрілів міста Щастя було пошкоджено міську лікарню. Лікарня у Щасті знаходиться на передовій. Міни зруйнували автомобіль швидкої допомоги, розбили дах на одному з корпусів і вибили вікна та двері на кількох інших. Проводити лікування у таких умовах неможливо, тому пацієнтів довелося терміново вивезти в інші медзаклади області.
Вікна всі повилітали, все розбито, швидка медична допомога розбита, розбито обладнання. Зараз вже ми поміряли, і обласна державна адміністрація оплатить дев'яносто вісім вікон пластикових, тільки потрібно для того, щоб лікарня функціонувала.
Геннадій Москаль відвідав станицю Луганську, де провів зустрічі з активом району і оглянув пошкоджені та зруйновані об'єкти. Незважаючи на постійні обстріли, райдержадміністрація та інші державні структури продовжують працювати. Однак у селищі проблематично купити продукти й товари першої необхідності.
Немає людей, люди зранку виходять і потім цілий день стоять по домам, тому що стріляють цілодобово.
Обсипають станицю градами, мінометами.
Підприємці часто відмовляються вести в станицю товар, бо, по-перше, немає гарантій, що їхні точки вціліють після чергового обстрілу, а по-друге, хвилюються за власну безпеку. Керівник області пообіцяв вирішити цю проблему, особисто зустрівшись із представниками комерційних структур. У найбільшому торгівельному центрі Житомира сьогодні пролунав вибух. Торгівельно-розважальний центр Global ю ей сьогодні поспіхом евакуювали. Правоохоронці оточили будівлю. Усіх відвідувачів та працівників вивели на вулицю. Подробиці у сюжеті.
Глобал евакуювали. У торгівельно-розважальному центрі «Глобал» провели навчання, у ході якого увесь персонал та відвідувачів попередили про небезпеку та вивели на вулицю.
За легендою навчань о десятій годині тридцять чотири хвилини до оперативної служби сто один надійшов дзвінок про замінування торгівельного, торгівельного комплексу, розважального комплексу «Глобал». Диспетчерською службою згідно плану взаємодії було оповіщено служби, які мають бути задіяні на цьому етапі до вирішення цієї проблеми, яка виникла. А саме управління внутрішніх справ, управління Служби безпеки, міськвиконком, облдержадміністрація.
Як зазначає Олег Держанівський, евакуація була здійснена протягом вісімнадцяти хвилин, що є гарним показником для такого великого об'єкту, який щоденно відвідує близько тридцяти тисяч людей. Втім, евакуація могла б відбутися значно швидше. Як персонал, так і відвідувачі не поспішали полишити приміщення, та до навчання поставилися не надто серйозно. Приблизно об одинадцятій годині одинадцять хвилин на другому поверсі торгівельно-розважального центру «Глобал» над рестораном «Ліберті Холл» у районі кінотеатру «Мультиплекс» було замітовано вибух. Для ліквідації наслідків вибуху негайно прибули рятувальники, які загасили умовну пожежу. Результати навчання будуть детально обговорюватися наступного дня. За попередніми підсумками керівництво міста та оперативні служби задоволені.
Т Р Ц «Глобал», я вже пояснив, що це найбільший і об'єкт, який знаходиться під потенційним ризиком щодо вчинення терористичної атаки. Також нам потрібно було провести, перевірити обов'язково, і я вам скажу, що будуть проводитися такі навчання і надалі різного направлення, тому що ми повинні бути готові до всього.
Сергій Машковський каже, хоча евакуювати «Глобал» було важко, проте навчання потрібно проводити з повним усвідомленням їх важливості та не шукати легких шляхів. Анастасія Туловська, Євгеній Сулов, телеканал С К один.
Житомирянин може полетіти на Марс. Сергій Якимов – єдиний в Україні, кого обрала некомерційна голландська компанія «Марс One» для міжнародного проекту з колонізації Марсу.
Полетіти на Марс може не кожен. А от у житомирянина Сергія Якимова з'явилась така унікальна можливість. Він єдиний в Україні, кого обрала некомерційна голландська компанія Mars One для міжнародного проекту з колонізації Марса. Проект Mars One ставить своїм завданням до дві тисячі двадцять п'ятого року здійснити пілотовану експедицію на червону планету. Чотири учасники проекту стануть першими марсіанськими колоністами і проведуть залишок життя в поселенні, яке буде побудовано для них роботами.
Мне прислали ссылку. Друг из Польши мне прислал ссылку, я почитал о этом проекте, изучил всю информацию, вот, решил, что мне стоит попробовать, что это мой шанс. Я написал им письмо, что вот я такой есть. Вот сейчас я уже вот дошел до третьего этапа.
За інформацією компанії Mars One, учасники повинні бути не молодше шістнадцяти років, мати тверду рішучість йти до мети, підтримувати добрі стосунки з людьми і легко адаптуватися у різних умовах.
В первом этапе нужно было зарегистрироваться в онлайн на их э, портале, заполнить анкету, где э, информация о себе, о своей жизни, психологические вопросы. И плюс надо было снять маленькое видео с ответами на три главных вопроса. Один из этих вопросов: почему хотите полететь на Марс, как, какое у меня чувство юмора и почему я себя считаю лучшим кандидатом.
За учасниками відбору спостерігатимуть усі жителі планети Земля у реаліті-шоу про життя кандидатів у космонавти. Якщо програма стане успішною, вона цілком зможе повторити досягнення російського «Дому-два» і проіснувати більше десяти років. Перші випуски можуть вийти вже у дві тисячі п'ятнадцятому році, при тому, що сама подорож на Марс запланована лише на дві тисячі двадцять п'ятий.
Будет каждые два года от стартовать экипаж по четыре человека, собирать для себя свои жилые модули, которые туда отправят, соединять их с другими жилыми модулями, которые там уже были, вот, подготавливать, подготавливать их к жизни там, вот, и они потом обустраивают свою жизнь там, то есть они будут исследовать планету, постоянно нужно будет следить за тем, чтобы в нужном количестве вырабатывалась пища.
Сергій пройшов три етапи відбору і залишився у числі ста претендентів полетіти на Марс. Зараз він покинув роботу і готується до наступного відбору. Вивчає англійську мову, психологію та інші необхідні дисципліни. Заради мрії він навіть готовий відмовитися від створення сім'ї.
Я думаю, что за это время у меня не появится семья, потому что я хочу полететь на Марс, а если у меня появится земля, ой, извини, не земля, семья, то я уже, честно, не захочу лететь на Марс.
Сергій впевнений, шанс потрапити на Марс втрачати не можна, тому зараз він постарається пройти останній етап відбору, який планують завершити до кінця цього року. Далі стати штатним астронавтом проекту Марс Ван і в разі необхідності врятувати людство від глобальної катастрофи. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
Активісти руху «Автомайдан Житомир» звернулися до президента України та уряду з вимогою припинити переслідування активістів «Автомайдану».
Стінами Одеської обласної прокуратури пройшла акція протесту проти затримання лідера Одеського автомайдану Євгена Різвушкіна, якому інкримінують хуліганські дії та причетність до нападу на виконуючого обов'язків гендиректора телеканалу «Круг». Підтримати соратника вирішили представники руху з багатьох інших областей України. Житомирський автомайдан не став виключенням. Однодумці Резвушкіна вважають, що йдеться про систематичне цькування патріотів.
Продолжают преследоваться активисты э, Автомайдана в том числе, которые активно, очень активно борются с сепаратизмом по всей Украине. Этого парня мы знаем с первых дней э, событий на Майдане, э, знаем, с чем он борется. Нам здесь намного легче. Он всего лишь навсего э, борется с системой, но система выживает таких людей.
Активісти Житомирського автомайдану вважають арешт активіста абсурдом і стверджують, що до цієї справи причетне керівництво тамтешньої прокуратури.
Его ведомо не назначаются ни прокуроры, ни судьи, ни милиция. Практически все, что делается в Одесской, в Одессе, в Одесской области, все делается через Кивалова. Он крышует все. Женя Резвушкин в том числе и боролся с системой, которую создавал и строил Кивалов. И его друзья неоднократно обращались ко всей Украине с просьбой о помощи, что в Одессе практически назревает контрреволюция, во главе всего этого Кивалов.
Приморський районний суд Одеси призначив лідерові Одеського автомайдану запобіжний захід у вигляді грошової застави у сорок дев'ять і вісім тисяч гривень. Після внесення застави Резвушкіна було звільнено.
Ці акції, які сьогодні проводилися автомайданом спільно з батальйоном «Айдар», все-таки якось вплинули на розуміння цієї проблеми. Але я хочу звернутися безпосередньо до генерального прокурора Шокіна. Нам відомо, що е, заступником е, прокурора Одеської області працює його донька. І хочу зауважити, що негайно потрібно починати проводити кадрові зміни в прокуратурі, зокрема Одеської області.
Активісти підготували лист на ім'я президента України, генерального прокурора та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з вимогою розібратися в ситуації, що склалася в Одеській області. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Рівень підготовки бомбосховищ та укриттів Житомира сьогодні перевіряли чиновники і журналісти.
У Житомирі чиновники перевіряли сховища та укриття. Об'єктами інспектування стали сховища на залізничному вокзалі, ЖЕКу номер дев'ять, підприємства «Ліктрави» та підвали у житлових будинках. Перевіривши добре оснащене інвентаризоване приміщення сховища «Ліктрави», голова облдержадміністрації Сергій Машковський зауважив, що перевіряти такі сховища немає сенсу. Більше уваги необхідно звертати на неготові захисні споруди.
Більше увагу ми повинні приділяти тим захисним спорудам цивільного захисту, які стоять на обліку, які відносяться до категорії не готових або обмежено готових. Ці також найближчим часом ми будемо інспектувати, дивитися, тому що там от якраз є багато роботи. Тут я, звичайно, задоволений і на Ліктравах, і на залізничному вокзалі, де ми були, і також навіть я задоволений, скажу, і ситуацією у ЖЕКу номер дев'ять.
Після того посадовці із журналістами оглянули підвальні приміщення у житлових будинках. І вже у першому будинку за адресою Рильського, п'ять чиновники зіштовхнулись із проблемою. Їм не змогли відчинити ні одну з кімнат сховища.
Розумієте, написати знову ж таки, якщо тут поміститься шістдесят шість людей, це, ну, це можна написати на, на бумазі, вона все стерпить, як то кажуть, але реальності це не відповідає і однозначно це мене не задовільняє, сто відсотків. А то, що я впевнений, що всі ці кладовки тут завалено, і там хоч один, хоч один, одна людина,
Давайте відкриємо кладовки якісь, будь ласка. Можемо відкрити дві-три кладовочки?
Да-да.
що от люди не хочуть навіть відкривати. Так само вони не відкриють це при настанні надзвичайної ситуації.
В любом случае.
Все, це не підходить. Це треба говорити і зазначати, що в будинку сто Рильського сто п'ять, правильно у нас адреса?
П'ять.
Не п'ять, Рильського п'ять, Рильського
Рильського п'ять. П'ять.
П'ять, п'ять, п'ять.
п'ять у нас немає найпростішого укриття.
Или воно
Немає, немає, немає.
Все.
розраховане на двадцать человек.
Де? І...
Все.
Не побачивши бажаних результатів, чиновники пішли геть. Наостанок лише попросили мешканців будинків повідомляти владу про подібні проблеми.
Что касается жилого фонда, понятно, что достаточно сложная экономическая ситуация. Понятно, что в ЖЭКах, как обычно, ну, финансовый вопрос стоит очень остро. И житомиряне, прежде всего, они должны понимать, что простейшее убежище – это в первую очередь их защита. Еще раз хочу обратиться. Не стесняйтесь, не, не будьте э, пассивными в этом отношении. Есть информ-, телефоны информационной службы, обращайтесь в ЖЭК на телефоны информационной службы, потому что мы постоянно анализируем эту информацию, это помогает нам привести эти помещения в то надлежащее состояние.
Якщо ж ваші дзвінки до контролюючих органів і дії будуть безрезультатними, звертайтесь до журналістів телеканалу С К один. Контактні дані ви можете бачити на екрані. Розберемось у проблемі разом. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.
Члени Всеукраїнської спілки автомобілістів зібрали та закупили автозапчастини для військової техніки вартістю більш ніж сто п'ятдесят тисяч гривень та відправили на передову для військових дев'яносто п'ятої бригади.
Війна – це справжнє випробування для українського народу. Житомиряни неодноразово доводили, що готові допомагати фронту всім необхідним. Члени Всеукраїнської спілки автомобілістів зібрали та закупили автозапчастини для військової техніки, тридцять термокостюмів, акумуляторні батареї, автомобільні тенти вартістю більш ніж сто п'ятдесят тисяч гривень та відправили на передову для військових дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади.
Потребують вони дуже в акумуляторах. Це виходять із ладу, ми їм купили.
Значить, різного роду запчастини, саме те, які вони нам попросили.
Голова спілки Василь Жук розповідає, що не збираються припиняти підтримувати воїнів, адже знають про реальні потреби і проблеми військових. І поки вони на фронті, будуть забезпечувати їм надійне підкріплення тут, в тилу.
Більше як стотисячних колективу членів нашої спілки по Україні ми з шаною і з повагою відносимося до наших воїнів-патріотів. Ми погодили з командуванням, що їм потрібно, зібрали це і з задоволенням хочемо це передати.
Військовослужбовці зізнаються, без такої потужної підтримки, яку здійснює простий народ, вони б навряд змогли вистояти.
Благодаря таким вот э, организациям, людям, волонтерам э, сейчас э, вооруженным силам намного легче э, вести боевые действия и вот находиться в зоне ато. Техника ездит, э, люди одеты э, и накормлены. То есть э, вся Украина сплотилась, и это очень чувствуется на фронте. И наши десантники девяносто пятой бригады очень это все на себе ощущают и очень благодарны.
За словами членів Всеукраїнської спілки автомобілістів, наступну партію допомоги будуть готувати для правоохоронців, які несуть службу на Сході, аби наші герої впевнено давали відсіч ворогові. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Дитяча театральна студія відсвяткувала свій четвертий рік народження. На рок-шоу запросили і нашу знімальну групу.
Сьогодні ми побували на самій жорсткій вечірці в стилі рок. Це студія театральна Аліни Зубової святкує чотири роки.
На початку свята маленьким акторам та актрисам вручили грамоти та медалі за першу в житті роль. Також нагороджували найкращих випускників, а дітки, в свою чергу, розважали гостей спеціальним шоу. Актори задоволені своїм навчанням у театральній студії. Батьки юних голлівудських зірок, у свою чергу, поділяють дитячі мрії стати акторами.
Скільки тобі рочків?
Звичайно. Чотири рочки. І скільки вам навчатися треба до випуску?
Три роки.
Три роки, добре. І ви як? У вас плани загалом, ви мрієте теж, щоб вона була театральною актрисою, да?
Звісно, звісно. Так, їй дуже подобається. Вона в захваті від занять, від Аліни, і ми плануємо займатися три роки.
Дякую.
Ну, так як Нікіта займається театральній студії у Аліни Зубової, і дітей відібрали, він знявся у фільмі «Кругообіг». Ну, йому подобається, да. Ми як прийшли, він дуже був сором'язливий, а зараз такий вже більш впевнений. Йому подобається, будемо ходити, займатися.
Добре, дякую. Скільки ти років провчилася вже в школі, в театральній студії вашій?
Два.
Два роки? Скажи, будь ласка, ти вже багато ролей зіграла в своєму житті?
Ну, десь уже шість.
День народження продовжився танцями та смачним тортом. Керівник театральної студії Аліна Зубова вважає, що займатися акторською майстерністю можуть без винятку усі, і вона з радістю чекає на нових маленьких акторів.
На мою думку, всі діти розумні і талановиті. Вже коли дитинка приходить в цей світ, вона має талант, має здібності, і лише від батьків та вчителів залежить, цей талант буде або розвиватися, або навпаки гаснути. Є стандартна програма, яку дитина має пройти. Це два роки. Якщо вона проходить цю програму, вона вже е, має досвід, певний гарний досвід і може зніматися в кіно, в рекламі, не боятися камери, в неї немає страху оцінку, страху сцени, гарна дикція, міміка, чіткість. Що не всі ж будуть акторами в житті, але це завжди пригодиться їм, завжди знадобиться дітям у колективі, вміння себе правильно поводити, вміння працювати, тому що перше правило театральної студії – це працелюбність, друге – правда, завжди говори правду, і третє – повага, поважай батьків, вчителя та тих, хто тебе любить.
Андрій Іванюк, Євгеній Саулов, телеканал С К один.
Правоохоронці викрили домушників. Посилений патрульний наряд отримав повідомлення від оперативного чергового про те, що невідомими було обікрадено будинки двох жителів села Довжик. За попередніми даними, зловмисники могли пересуватися на автомобілі «Ауді».
Правоохоронці викрили домушників. Посилений патрульний наряд отримав повідомлення від оперативного чергового про те, що невідомими було обікрадено будинки двох жителів села Довжик. За попередніми даними, зловмисники могли пересуватися на автомобілі «Ауді».
Через три години після отримання інформації нами був помічений даний транспортний засіб, який був зупинений з працівником спецпідрозділу. Підійшли, особи вели себе підозріло. В зв'язку з тим, що було чотири особи, викликали допомогу, під'їхав ще один патрульний автомобіль і на місце потім викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин.
Водій неохоче виконав вимогу інспектора зупинитися. Коли правоохоронці розпочали перевірку, керманич та три його пасажири стали виявляти хвилювання, а один із них спробував утекти.
Один намагався втекти, двоє намагались, чинили непокору, тобто виривались, намагались втекти. Один втікав, але наздогнали, затримали. Як з'ясувалось в подальшому, що дані особи при собі мали золоті прикраси, мобільні телефони, які, ймовірно, були ними викрадені раніше.
Під час огляду правоохоронці вилучили ювелірні вироби, продукти харчування та інші викрадені речі. Окрім того, номерні знаки на автівці виявилися чужими, а у автомобілі також знайшли специфічні інструменти. Підозрювані свою провину заперечували.
Мое золото.
А где вы его взяли?
Я его скупаю на Западной Украине. В Дубно был, в Ровно.
А то что, продаете подороже?
Ну, ну, скупают, что потом что дальше продают.
Усіх чотирьох чоловіків було затримано. Вони виявилися жителями Молдови. На правопорушників може очікувати позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ у Житомирській області.
Це всі новини станом на дану годину. Вже завтра чекайте черговий випуск новин о двадцятій нуль нуль. І пам'ятайте, Україна переможе.